На минулому тижні народний депутат від нашого округу Роман Мацола провів у Шепетівці особистий прийом виборців, зустрівся з людьми, вислухав їх проблеми, обіцяв допомогти. Користуючись нагодою, ми поспілкувалися з Романом Мацолою стосовно нинішньої ситуації у парламенті та його особистої позиції з питання діяльності уряду.
Так сталося, що я попав на операцію на серце, то її відмінити неможливо було. І не мав можливості проголосувати. Але позицію я свою висказував і до голосування, і після голосування. Ну, однозначно, що уряд Яценюка не справдив надій населення України. Тому що, можливо, якісь зміни і є, але вони не настільки відчутні людям, і простим людям важко жити. Якщо людям важко жити і вони не відчувають, значить потрібно міняти уряд. Я за те, щоб весь уряд пішов у відставку. Ну, сталося, як сталося, значить, тепер є єдиний варіант такий, щоб не було перезавантаження тільки трошки уряду, треба перезавантажити хоча б 95%, 90% уряду, можливо, щоб щось запрацювало. Ну і однозначно я би рекомендував Яценюку все-таки скористатися пропозицією президента і подати добровільну відставку.
Варто відзначити, що громадські приймальні депутата активно працюють в трьох районах нашої області – Шепетівському, Славутському і Полонському, від яких Роман Миколайович був обраний до парламенту. У минулому році до трьох громадських приймалень Романа Мацоли звернулося більше як 1500 громадян. Люди приходять з дуже різними проблемами.
Хтось потребує юридичної консультації, інші скаржаться на бездіяльність влади, багато просять кошти. Хочу сказати, що надавати матеріальну чи грошову допомогу, на жаль, ми не можемо, але шукаємо інші способи допомогти людям. Наприклад, колись просили у нас кошти на ремонт військової техніки. Це при тому, що в державному бюджеті ці кошти закладені. Ми добилися того, що цю техніку відремонтували, а солдати не мусили ходити і збирати по людях по 50 гривень. Також інформуємо людей про програми, які існують щодо допомоги малозабезпеченим. Теж можу навести приклад такий. Є обласна програма по наданню фінансової допомоги на дороговартісне лікування. Ми консультуємо людей про такі програми, допомагаємо підготувати документи. Впевнена, подібні приймальні депутата дуже важливі. Вони дають можливість підтримувати зв'язок з виборцями, дізнаватися про їх проблеми, спільно шукати шляхи їх вирішення.
Враховуючи факт приїзду народного депутата на округ у день проведення народного віча шепетівчан, Роман Мацола висловив власну позицію у ситуації, що склалася у Шепетівці стосовно діяльності підприємства теплових мереж.
Дивлячись на ту ситуацію таку напружену, хоча я знаходжуся на лікарняному, то все рівно приїхав, тому що треба просто показати свою позицію як людини в першу чергу. Якщо є рішення суду і є рішення громади, що це підприємство повинно бути передане в Комунальну власність, значить, повинно воно бути передане назад, тому що це прийняло рішення громада, оскільки громада є основним, скажімо так, замовником послуг міської ради і всіх решта органів влади, значить, їх треба виконувати. Значить, з того ми на стороні громади. Чи це буде легко зробити? Напевно, ні, тому що судові спори, вони тягнуться дуже довго, на жаль, в нашій країні, і все стараються поставити, можливо, хтось якісь палки. Ну, для того і ми, як народні депутати, я надіюся, тому що я спілкувався з Михайлом Івановичем, він сказав, що ще будуть депутати з інших фракцій, фактично, і так само з партій, тобто, які мають долучитися до нас на віче. Будемо розробляти спільну позицію так, щоб це якнайскорше вирішити в правовому полі.